Що їх пляха подали, пліцями там сидять і будуть людей, тих чорнобильців. Чорнобильці будеш ні на місці. Ніхто не уйшов оттуда. А вони почути поховалися накид от цю машині цих дітей. За кордонів подмосили. Сиді само не співається. Я духовець блядь, я хочу туда. Шимоя баколяри мої коляри. Червоно любов, та чиї ж ви, сани? Яка стерва таких породила, прала у ваші штани, як паскудились ви повсякчас? від сосни до сосни у ярах та по хащах водила, в пазурах сатани в депутати просунула вас, та чиї ж весени двадцять років вже ця лотерея, геть не скласти ціни всім смертям у містах і на селі. Як страхіття війни, як відмлуння від, від Менглігерея, наче смерті млини випустили по рідній землі, так чиї ж ви, сини? бачу, вам не сподобались вірші, бачу вас у багні, коли сонце стає на межі. Ви такі ж дикуни, як макаки в звірінці, ще й гірші, як набридло мені, що країною правлять чужі. Та чиї ж сини, ви утворення хижею Боге та своєї вини визнавати не хочуть чини? Пригадайте всі сни та дитинство своє босоноге, як жадали весни та співали мої ясини. No.